Заклади освіти Шосткинської громади, зокрема заклади загальної середньої та деякі заклади позашкільної освіти, продовжують працювати за змішаною формою навчання. Графіки закладам укладені таким чином, щоб врахувати графіки відключення світла, враховуючи те, що на сьогодні в закладі не може перебувати більше 50 учнів, які навчаються очно, ми вивчаємо питання залучення установ нашого міста, які мають укриття для очного навчання учнів, для того, щоб збільшити кількість учнів, які будуть навчатися щодня офлайн. Щодо підготовки до зими, у 45 закладах освіти із 48 на сьогодні опалення наявне. Час від часу виникають проблеми з системою, та нам вдається вчасно усувати недоліки. До закладів освіти на сьогодні завезено генератори в кількості 13 штук, 9 до закладів загальної середньої освіти, по 2 генератори до закладів позашкільної та дошкільної освіти. Та завезені 10 пічок-буржуйок, які сьогодні-завтра будуть підключені.
Там, де ми будемо приміщення обігріву у вашій системі робити, візьміть керівників і до Олега Теофіловича з'їздіть, подивіться на ту систему приготування харчів. Вона зовсім проста і може бути і в нагоді і подальше. І кількість навчання дітей офлайн треба збільшувати, в тому числі і на цій неділі. І використовуйте абсолютно всі приміщення, які є у місцевої влади, де є опалення, і розгортайте навчальний процес.